Всім привіт! Мене звати Вікторія, я чародійка, я тарологиня. Е, і знімаю я це відео на фоні е, недавнього скандалу навколо Спартака Суботи. Знімаю я це відео, тому що я також безпосередньо е, глядачка подкаст-терапії і слідкувала, е, і на даний момент слідкую як за Спартаком, так і за Євгеном. І е, в мене виникло декілька питань, е, я вирішила записати це відео. Так як в мене є інструмент, в мене є таро, я можу подивитися. Так, і я подумала, може ще комусь буде цікаво е, дізнатися якісь деталі. Е, хто не знає, так, Спартак Субота – це е, психолог, психіатр, психотерапевт, е, ну, він себе називає саме психіатром, лікарем. А звинувачують його зараз, скандал розгорівся, звинувачують його у шахрайстві та виданні себе за фахівця психології і психотерапії. Тож, у мене є декілька питань. Я буду питатися те, що мене інтересує. Так, якщо вам буде цікаво глядачам, які будуть дивитися це відео, вам буде цікаво подивитися ще якісь питання, просто напишіть їх в коментарях, і якщо їх буде достатньо, я зніму ще одне відео. А на даний момент давайте подивимося. Знімаю я це відео сьогодні станом на п'ятнадцяте квітня. Спартак сьогодні виставив в своєму телеграм-каналі свій, своє свідоцтво про народження. І все одно у мене, у мене є така підозра, можливо, воно підроблене, правдиве, неправдиве. Зараз можуть бути всі варіанти правдою. Тож, давайте подивимося перше питання, чи Спартак Субота сьогодні виклав справжній документ, який підтверджує, який підтверджує його ім'я. Випала у нас двойка жезлів, і двійка жезлів говорить <laughs> насправді таки про підміну, про те, що це може бути не справжнє його ім'я.
Знову е, карта закохані, і закохані у нас знову показують два. У нас е, це старший аркан, і старший аркан якраз говорить про зміну, про е, підписання е, контракту, так, про якесь е, воз'єднання. Тобі ж цей документ, він міг бути змінений е, дуже давно, так, можливо. Чи Спартака Суботу дійсно звати Спартаком? Знову у нас новина випадає. Це пажик, пажик пентаклів, і от <laughs> це показує, це, це нове діло, це, скоріш за все, якщо ім'я було змінене, воно було змінене десь в, можливо, в підлітковому віці, як тільки він отримав документи, він його змінив. Так. Чи у Спартака Суботи є інше справжнє ім'я? Карта е, шістерка е, кубків, і шістерка кубків у нас говорить взагалі-то про дитинство. І е, на даній, в даній колоді у нас тут якраз дуже добре зображено людина, яка е, дивиться у своє дитинство. Е, так як це, це згадка, це ніби згадка, так як питання було поставлене е, чітко, чи є в нього інше ім'я, е, скоріш за все, так в дитинстві е, по-іншому його звали. Субота, скоріш за все, це правильне, це, це справжня фамілія, а ім'я він змінив. Так. Ну, дивіться, чи у Спартака Суботи було інше ім'я в дитинстві? По-перше, мені випадає карта імператора, і імператор у нас тут говорить про, про стабільність взагалі-то, так? Це би мало значити, що його ім'я залишається з ним назавжди. Скоріш за все, Спартак, дивіться, тут у нас падає карта вибору і карта зірки, старший аркан. Про те, що дане ім'я йому прийшло, він його вибрав собі, це ім'я Спартак. Ем, і зірка – це таке більше, знаєте, про мрію. Ось я хочу, щоб мене було чутно, щоб мене було видно. Ем, я хочу бути зіркою. От, йому хочеться цієї слави.
Ну, так це чи не так, надіюся, докажуть в суді, будемо знати. А давайте переходимо до наступного питання. Це мене дуже сильно, ну, так зацікавив момент, що Ілля, який виклав розслідування, він був нібито другом Спартака, і хочу подивитися, чи дійсно між ними була дружба. Між Іллею і Спартаком. Дружба. Ні. Ну, знову ж таки, у нас тут, тут карти зовсім не про дружбу випадають. Мені випадає четвірка мечей. Це, ну, це, це не про дружбу, це, це якась пауза. Це, до речі, це карта лікарні. Тут можуть бути моменти, так, що вони, можливо, якісь мали спільні справи, може, десь щось по психотерапії, там, не знаю, десь в лікарні познайомилися, або ж працювали разом над якимось, над якимось проектом, який саме тут до, до обстеження належить. Далі випадає двійка мечей, і двійка мечей говорить про те, що тут у нас дружби насправді не було. Так, було якесь спілкування, були пропозиції, можливо, тут у них зав'язані були відносини саме на якихось, на фінансових справах, або ж тут вони, ну, що тут щось якась матеріальна передача один одному якихось е, е, речей, може. Дружби як такої я не бачу тут дружби. Не було тут дружби. І знову нам випадає карта зірка. А зірка в нас також це карта Водолія, е, і Спартак у нас Водолій. Якщо вірити його свідоцтву. Ем, і зараз хочу сказати, у Водолій ввійшов Плутон, дуже тяжка велика планета, і е, він дуже кардинально змінює все. Саме на вході Плутону Спартак вистрілив. Зараз Плутон потрішки зупиняється і розвертається, йде назад до Козерога. І ось такі перевороти у нас стаються. Е, так, чи було у Іллі, чи є у Іллі особисті мотиви для того, щоб топити Спартака? Ох, та їх до хрена. Тут королева Пентаклів випадає, на дні колоди туз Пентаклів, це явно гроші, регалії, це, ну, це вся база матеріальна. Тут у нас Вибір, знову ж таки, під грошима, якби, що е, так, тут є особисті, тут є особисті мотиви, це може бути е, заздрість, е, або ж е, через жінку також. Це у нас жінка тут мотив. Закохані карта випадає. І е, закохані і робота. Гроші, робота, мастерство. Так, Іллі тут явно дуже не подобається зараз, можливо, що Спартак дуже багато грошей заробляє, і якби тут його регалії. І також це може бути саме ситуація, зв'язана з жінкою. З тут по закоханим у нас, ну, якби це влюблені. Тут, можливо, вони не поділили якусь жінку в минулому. Чи якийсь контракт. Це може бути ще контракт якийсь. Е, договоре, ну, якась договореність між, між двома особами, так? Це якесь воз'єднання між двома особами. І Іллі це дуже сильно не подобалося. Окей, далі. Як далі буде просуватися взагалі справа? О, вона буде йти вперед. Трійка жезлів у нас випала, і це у нас про те, що справа буде набирати обертів. Тут обидві сторони готові діяти. Цей корабль, він вже пішов в море, його вже не зупиниш. Карта пажик, паж мечей, і це документації. Зараз будуть збиратися активно документації. Я не бачу тут, ну, чи буде, давайте подивимося, чи буде суд. Четвірка жезлів, ну це, так, це може представляти, чи буде суд. Ну ні, тут якісь тут повернення назад, розборки, якісь дитячі, тут якісь дитячі розборки, якби презентація, тут зараз будуть, будуть презентуватися якісь документи, ну, так зрозуміло, що зі сторони Спартака, тому що Ілля вже все презентував. А, і тут будуть якісь більш емоційні, тут будуть емоції у нас затронуті по шестерці кубків, і саме повернення назад. Це постійно буде підніматися, одно, ну, якби, будуть, буде те саме, воно вже постійно, якби, знаєте, кості обмивати. Але, ну, далі воно все буде, воно все буде рухатися і бурлити, не зупиниться.
Так. Давайте. Ну, тут так, так, іде відстоювання. Е, я поки що, поки що я бачу, що суда тут не мало би бути. Не мало би бути. Тут у нас все-таки йде якесь відгораження від суда, якби, ну, скоріш за все, зі, зі сторони Спартака. Тут ідуть якісь пропозиції, але це ще поки, ще поки все стопориться, немає суда. Окей, е, так. А далі мене, мені цікаво, чи буде Євген підтримувати відносини зі Спартаком? Ну, тут семірка пентаклів, навіть якби дуже хотілося, <laughs> я думаю, тут Євгену хочеться, ну, він тут в такому трошки недоумінні, йому треба пояснення, він їх не отримує. Так, він згадує минуле, ну, якби свою дружбу зі Спартаком, дуже такими приємними емоціями. Але я не думаю, що тут будуть, буде підтримка відносин. Ні, і знов то саме. Е, якби тут у нас іде більше згадка, згадка про минуле, які відносини чекають на Євгена та Спартака. Е, рицар, рицар Пентаклів, тут будуть вони ще, вони ще будуть пересікатися між собою, буде також якийсь обмін е, матеріальними якимись даними, це можуть бути якісь документи, це можуть бути якісь, е, ну, все те, що ми можемо потрогати, але воно буде дуже, дуже повільно, оце, ну, якби вони не будуть часто бачитися, це може бути таке винуждена зустріч. Якби я не бачу тут якихось таких дружніх, тайних, можливо, зустрічей між двома людьми, і якісь розборки. Ні. Ні, тут розборок, скоріше все, не буде. Е, Випав старший на питання, чи будуть якісь розборки між Спартаком і Євгеном, випав старший аркан, карта е, уміреності, і це говорить про те, що е, ні, тут, тут все буде дуже спокійно між Євгеном і Спартаком, і вони там вже розібралися, по-моєму. Ем, далі. Яке взагалі зараз самопочуття у Спартака Суботи?
Ой-ой-ой. Карта десятка мечей. Ну, це, це карта... Або в нього немає почуттів тут. Ну, це карта смерті, карта заката, і, ну, якби, для, для обичної людини, я думаю, це, це дуже погане самопочуття. Це почуття, що ти, ну, якби, ти, ти мертвий, тебе вбили. Якби, так, може, його ідентиту, його особистість тут вбили, і в нього таке почуття. Ще карту, таке самопочуття Спартака Суботи. Але він тут, знаєте, людина, все одно король жезлів, він думає, як вирішити справу. Король жезлів – це, по-перше, спілкування, дуже багато зараз Спартака спілкування, він цим рятується. Потім тут саме йдуть обдумовування, як <laughs> краще, як краще все вирішити, і все бере в свої руки. Тобі ж цим балом править він. Нормально у нього самопочуття. Так, емоції можуть трошки з'явитися, якісь у нього емоції, трошки його захлинювати. І ем, забагато тут, можливо, для нього емоцій буде. Але тут, ну, тут можуть бути до нього, до Спартака, зараз якісь пропозиції. Окей, а яке самопочуття у Євгена? Король кубків. Ну, король кубків, людина, це взагалі, <laughs> це, це про Євгена, це людина, яка багато говорить е, і дуже емоційна людина. Але все ж таки емоції він тримає свої під контролем. Як зараз себе почуває? Паж мечей нам знову випадає тут на Євгена, і це новини, по-перше, постійні новини. Євген все-таки, можливо, ще щось перечитує, ще отримує якусь нову інформацію, і почуває він себе, ну, не дуже спокійно. Питається тримати себе в руках. Так. Питається він показувати, що він все-таки, він тут е, тримає себе в руках, він е, тут, ну, емоції при собі, але насправді п'ятірка жезлів, це говорить про повнішній, повний внутрішній, взагалі, це такі перепади, це, ну, коли ти не знаєш взагалі, за що братися. Так?
І зараз він, може, питається навіть відволіктися чимось, відволіктися чимось іншим і займається з якимись новими справами, так? Займається, тут по пажику мечей це також може відноситися якраз до воєнного стану, це до, до боротьби. І е, тут у нього, ну, насправді, чи внутрі, чи снаружи у нього дуже багато справ, він себе відволікає. Так, яке зараз самопочуття у Іллі? Прекрасно, він досягнув своєї мети, е, Ілля. Тут е, випав старший аркан, карта закохані, і закохані у нас якраз говорить про те, що ну, якби я, я досяг, я зробив те, що я хотів. Ну, такі можуть бути двойственні чувства, да, того, що ти думав, буде все по-іншому, а тут вдруг е, немає якоїсь, може, ейфорії або ще щось. Того, що у нас тут прямо на карті, у нас тут і блаженство, але і якесь ем, погане, погане почуття. Дев'ятка жезлів. Ілля би хотів, щоб <laughs> це поскоріше закінчилося, він відгороджується від цієї справи, та, він вже ніби, я зробив, я зробив свою справу, і я більше не хочу в ній якби якось, може, якимось чином участвувати або ще щось. Ну, йому би тут, я думаю, теж не хотілося би сюди. Ілля як себе почуває? Семірка мечей, хочеться йому втекти, хочеться сховатися. Дуже багато питань зараз до нього, дуже багато людей про нього почули, побачили, можливо, йому це хейт, на нього лється, йому тут хочеться втекти. Іллі хочеться, на даний момент йому хочеться втекти. Може, він вже сам і пожалів про те, що ну, ця вся заворуха почалася, так? Але ну, це людина вирішила, людина зробила. Е, так, е, ще одне питання, чи е, проект подкаст «Терапія» відновить своє існування? Трійка жезлів, і це в нас говорить про, е, про рух, про зміну. Це зміна, не буде вже такої подкаст-терапії, вже не надійтеся. Ні. Тут іде пропозиція, так, може бути пропозиція відновити подкаст-терапію. Ні, вона не відновиться. Окей, чи будуть схожі проекти зі сторони Спартака? О, башня. Ні, схожих, походу, не буде, буде взагалі щось нове. Ну, він прям, можливо, розрушить цю подкаст-терапію, максимально розрушить.
Чи будуть схожі проекти зі сторони Євгена? Ого, Євгена. <laughs> У Євгена тут взагалі дуже сильне розширення всіх можливостей. У Євген може зробити якусь набагато краще щось, щось більш масштабне навіть, так? І, бо, ну, випала карта Фортуни, це карта Юпітера, е, і <laughs> Юпітер у нас е, повертається, е, мені здається, він чи виходить з Стрільця, повертається, в общем, він зараз там кружляє біля Тельця, Євген у нас Телець, е, наскільки я знаю. І карта, яка дарує нам тут подарунки. У Євгена може бути, ну, подивіться, сравніть навіть самі по собі ці дві карти. У Спартака тут повне розрушення, ніякої підказ-терапії забудьте, а у Євгена щось абсолютно нове, абсолютно набагато більш масштабніше, це великі гроші, це е, якийсь, може бути, світовий навіть проект, який дасть йому е, більше світла. Так. Ну і останнє питання, яке мене цікавить <laughs> найбільше. Е, Спартак входить у масонську ложу. Ну, карта вибора тут у нас є. Ні. Ні, не входить. Е, дивіться, дивіться, які у нас тут, як, як цікаво випало. Сімірка кубків – це у нас якраз про вибір, про багато можливостей. Чи входить він, нам випадає карта четвірка кубків, яка говорить про те, що ні, на даний момент він не входить. Але, і ще раз я запитую, і випадає шестірка кубків. І шестірка кубків – це у нас минуле, це якраз, ну, скоріше за все, е- він про це мріяв, можливо, він собі це, може, придумав, може, це дитяча фантазія якась, але, е, або ж він входив в цю масонську ложу дійсно, але зараз вже він туди не входить. Ні, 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 Спартак Субота не входить в масонську ложу. Успокойтеся всі, <laughs> я теж успокоїлася. Е, башня – це розрушення. Даже якщо він там... Окей, давайте спитаємося. Спартак Субота був, в... був масоном?
Опана! А тут карта Верховний суд випадає. Це е, старший аркан, кармічна карта. І якраз вона говорить про то, про главенство якоїсь однієї людини над іншими, коли ця людина веде за собою інших. Вона щось розказує, е, так, повідомляє, несе якусь інформацію, несе новини всім іншим. Сама карта випала. Да. Скоріше за все, він був в масонській ложі, це, е, це карта пажик жезлів, і якраз вона говорить про те, що була в нього якась така справа, була в нього місія, але він там був, е, ну, це, це карта дитини, в плані дитини. Не було в нього якогось такого там, можливо, рангу, а він був новеньким. Ну, новеньким і зробив дурницю про те, що розказав, напевно, про це, так, і як був, так вже більше і немає. Е, так, я подивилася всі питання, що мене цікавили. В принципі, у мене, у мене прояснилася більш-менш е, ситуація. Е, якщо вам подобається, е, ну, сподобалося це відео і ви хочете дізнатися ще якісь питання, пишіть в коментарі, я їх залишу відкритими. Е, якщо ви е, ну, фанати Спартака, то е, хейт свій можете залишити при собі. Я тут е, ні на кого не жену, я просто подивилася ситуацію, мені цікаво було. І е, якщо часом це відео вспливе і його побачать, е, ну, його побачить там Євген, мені би хотілося сказати йому, що незалежно від того зараз, е, так, як, як все проходить, Євгене, вам себе винити точно в цьому не треба, тому що я слідкую за вашим інстаграмом. Е, е, і просто, ну, вам, вам же було добре колись зі Спартаком, так? Вам подобався цей проведений час? Ну, навіть якщо вас обманули, е, якщо ви зараз себе дуже недобре почуваєте, це мене, сто процентів це мене, і, знаєте, відноситися до Спартака, як, як жінки відносяться до своїх колишніх. Колись я його вибрала, колись мені було з ним дуже добре, але потім з часом щось пішло не так, люди міняються і нічого не вічне. Все е, колись завершується, і ви з ним пройшли саме ось такий шлях.
Про вас всі дізналися, ви допомогли насправді дуже багатьом людям, навіть якщо там Спартак не, не є справжнім психіатром, але все ж таки дуже багато інформації він до людей доніс. За вісімдесят шість випусків, які у вас були, це, ну, якби це нереально круті. Я подивилася всі, я дивилася їх навіть по декілька разів, я їх навіть більше слухала, мені подобалося саме е, слухати, е, тому що я коли займаюся якимись своїми іншими справами, я просто в наушниках е, кожен понеділок і кожен четвер я е, слухала ваші випуски. Е, я хочу вам подякувати, тому що е, взагалі від всіх, тому що ваші випуски, ваша подкаст-терапія змінила е, дуже багато понять в головах людей. Це дійсно було потрібно в цей період, ця подкаст-терапія була потрібна. Те, що вона закінчилася зараз, саме тепер, це вже інше питання. Так, воно відбуло своє. Люди прийшло, ми взяли з того, що нам потрібно було. Надіюся, вона залишиться в інтернеті і її можна буде переглядати. А далі людям потрібно вже, ну, якщо вони навчилися, їм потрібно справлятися зі своїм життям самим. Ем, ось такі, ось така <laughs> промова для вас всіх. І рада, коротше, була вам донести інформацію. Ставте лайк, підписуйтеся, на каналі є також інші відео багато. І якщо вам цікаво, то welcome. Все, па-па!